У Формулі 1 треба вміти адаптуватися. Коли треба бути агресивним, будь агресивним. Коли треба бути м'яким, будь м'яким.
Чудовий заїзд!
Коли я в боліді, ніколи не здаюся.
Макса Ферстаппен. Як вам у кріслі?
Тут доволі комфортно.
Це новий світанок.
Привіт, привіт, привіт.
Дані, усміхнися.
Я беру за це гроші.
Ну от, почали. Цього сезону у Формулі 1 усе змінилося до невпізнаваності.
Цього року все з нуля.
Тож треба оговтатися.
Відчули себе конкурентно спроможними. Я цього ще не відчував.
Я впевнений, знаю, скільки ми працювали. Це не ввійде в Жени, щоб вижити. Що вище піднімаєшся, то гостріші ножі. Найкращий спосіб стати непопулярним – це перемогти.
І тоді поговоримо.
Я починаю бачити тріщинки. Червоний прапор! Червоний прапор!
Боже мій.
Чорт, мені це не треба.
У Формулі 1 завжди мають бути герої і антигерої.
Час подумати над змінами.
Усе просто. Немає результату, вилітаєш.
Він сказав, вони хочуть нашої крові.
Припускаються помилок.
Лишайся на трасі.
Чорт, чорт!
Ми усі відчуваємо тиск.
Макс випереджає
Льюїса. Я стараюся з усіх сил.
Неймовірно!
Та пішли вони всі.